Двигуни. Пульти керування до медогонок. Власне виробництво. На будь-які медогонки. Гарантійне обслуговування. Гарантія 3 роки.
Друзі, вітаю! 6 жовтня, слава Україні!
Героям слава!
У нас, друзі, розпочалося баб'є літо. Ось така гарна погода сьогодні, тепло, гарно. Ну, зранку було холодно, було до плюс 5 зранку. Бджоли вже потрошки рисують клуби. Ну, днем така гарна погода, бджілки літають. І така радість для бджоляря, так як останні, мабуть, 3 неділі бджоли зовсім не літали, так як стояла погода дождлива і тому подібне. Ну, друзі, суть не об этом. Річ ролика піде о том, що є в наявності отакі кормушки. Мене один колега попросив зняти про це ролик, і може комусь потрібно, щоб ну, продати їх потрібно, і може комусь треба, щоб міг собі придбати. Значить, друзі, кормушки. В названні ролика я назвав «Продам самі кращі кормушки». Ну, це я трошки, скажімо так, сарказму, як завжди, як в своєму стилі, так як вважаю, ну, що це не дуже гарна кормушка, але розумію, що кожен бджоляр ісходить із своїх потреб і тому подібне, і для когось і це гарна кормушка. Так що, якщо комусь потрібно, є таких кормушок, ну, два типи. Є отакі жовті і є отака сіра. Це різні виробники. Ну, мабуть, об'єм один і тот же. І, мабуть, він, не знаю, тут не пише, ну, мабуть, літрові. Більше тут, мабуть, нема. Мабуть, біля літра. В цих жовтих нема плотиків. В цих в декотрих є плотики. Ну, в будь-якому випадку потрібно для всіх кормушок, мабуть, вирізати якийсь плотик більш надіжний і використовувати. Так як ці кормушки без плотиків, ну, погано себе рекомендують. В якому плані? Бо є люди, котрі потім знімають ролики і демонструють, що ніхто там не топиться. Друзі, це все треба розуміти, що якщо ви будете загодовувати на зиму, звісно, що в той період нема кому топитися в цих кормушок, так як там велика маса бджоли. Тот один літр, що ви їм дали в таку кормушку, вони туди ринули, з'їли склад. Ну коли ви дасте їм в квітні місяці в таку кормушку, звісно, що якась часть всіх бджол тут потопиться. Так як ну, то зовсім різні бджоли, різні умови, і звісно, що різний буде результат. Так що я б рекомендував все ж таки використовувати тут плотики, ну, трошки понадійніші, а не такі, які йдуть в комплект, ну, такі ніякі, скажімо так. Так що, друзі, таких кормушок є 60 штук.
Людина просить по 20 гривень. Якщо комусь потрібно і готов трошки торгуватися, я впевнений, що трошки можете і людина і відпустить ціни. Ну, то через мене. Позвоните мені, скажете, кому потрібно. Я вважаю, що якщо домовитися про всю кількість 60 штук, може зробимо якусь скидку, щоб, бо людини стоять, вони йому не потрібні, так як він почав годувати в таких кормушок, як і в нас. Це потолочні кормушки, котрі дуже себе добре рекомендують. Ну і звісно, що від чогось відмовляємося. В нашій практиці то таке часто буває, ми завжди то, що не користуємо, продаємо. Ну, ми відверті з купцем, скажімо так, і ми говоримо, що ми не продаємо, бо це дуже добре, а ми переходимо ще на краще. Ми говоримо, що є які недоліки в цьому, і ну, стараємося будемо бути максимально відвертими. Так що, друзі, якщо кому потрібно, 60 штук таких кормушок, декотрі є зовсім не використовані, декотрі є, що використовувалися, на декотрих є, от видимо, ще воск, ну їх ніхто особо не чистив для того, щоб создати вид нового. Так що от така от продукція, якщо кому потрібно, звертайтесь і вишлемо, і користуйтесь на здоров'я, якщо воно вам підходить для ваших умов і тому подібне. Так що, друзі, все, на цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава!